Повірте, дещо можна вияснити за одну сесію і почати нормально жити, незважаючи ні на що. Дещо можна вирішити за місяць, але процеси, пам'ятайте, що завжди будуть якісь певні процеси, які в нашому житті будуть відбуватися. Завжди будуть якісь проблеми, завжди будуть якісь люди, які нам будуть не підходити, якісь ситуації. І питання не в тому всьому, що навколо нас відбувається, бо це життя. А питання в тому, як ми вміємо ми на це реагувати екологічно для себе, чи ми реагуємо на це з позиції якихось там дитячих травм, якихось спогадів, якихось неадекватних реакцій, і, відповідно, не маємо того результату, який ми очікуємо. Тому внутрішня робота, саморефлексія, пізнання себе, та ж сама любов до себе, вона нам дуже всім потрібна для того, щоб ми щодня проживали нові класні стани, а не крутилися по колу в одних і тих же самих станах нещасності і не знали, як з них вийти, і від того страждали.